Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні знімаю нове відео, яке має тобі сподобатись просто зобов'язано. Як я вже й казала, цей тиждень я буду знімати відео тільки для людей, які хочуть навчитися в'язати. І сьогодні ми будемо з вами в'язати досить легкий коврик. Я буду в'язати для своєї бабусі, буду використовувати гачок ось такий 5 мм. Схему, хто розуміє, зараз я вам її покажу. Ось така схемка. Дуже гарна, мені дуже подобаються такі схеми, вони досить розбірливі. Тому я покажу зовсім трішечки, як в'язати саму основу, тому що, в принципі, далі все йде те ж саме, тільки збільшується по прибавкам. Я покажу, як робити прибавки і все таке інше. І далі вже будемо акцентуватися тільки на краєчку, бо краєчок дуже гарний виходить. Я буду використовувати ниточку двох кольорів. Я буду використовувати сіреньку та ось таку біленьку додаткову ниточку, як я вже казала, гачок 5 мм. Тому поїхали. Робимо кільце амігурумі, як я вам це показувала у прошлому відео. Хто не бачив моє відео, яке я виставила учора, робимо накидуємо на два пальчики, обертаємо. У нас виходить хрестик. Заводимо під першу ниточку, пропихаємо. І далі ось так ось повертаємо гачок. Беремо ось цю ниточку і протягуємо ось цю петельку. І затягуємо. Ось таке кільце амігурумі у нас вийшло. Далі ми з вами повинні зробити 25 стовпчиків з одним накидом в ось це кільце. Тому я її трішечки зменшу у розмірах. О, ось так ось. І буду вам показувати. Робимо дві повітряні петельки. Ці дві повітряні петельки я не рахую за стовпчик, тому що деякі люди, які розповідають, як в'язати той чи інший предмет, рахують це за стовпчик, але я це не рахую. Ось, якщо рахувати його, то ми повинні зробити 25 таких стовпчиків. Якщо не рахуємо, то 24. Робимо накид в кільце. Ось ми засунули гачок. Забираємо ниточку. Ось так ось. Тримаємо все цей час кільцем. У нас три ось такі петельки. Зараз фокусується. Ось. І ми беремо ниточку, захвачуємо, проводимо через ці дві петельки. Один. І через дві петельки ще один разочок проводимо Ось так ось. Таких стовпчиків ми повинні з вами зробити 24. Тому робимо таких 24 стовпчики і повертаємось. Я покажу вам, як закривати ряд. Ось я вже пров'язала 24 стовпчики з одним накидом. Далі, що ми з вами повинні зробити? Шукаємо другу петельку підйому. Ось вона, її дуже, дуже, дуже гарно видно. Пропихаємо туди гачочок, забираємо ниточку. І цією ж петелькою ми просовуємо в цю. Ось ми завершили ряд. Тепер ми з вами тягнемо за цей кінчик, притримуємо нашу дирочку і затягуємо нашу роботу. Зараз я затягну як треба і повернусь до вас. Я затягнула, і з-за того, що дуже багато стовпчиків, воно так сильно не затягується, як мені б хотілося. Далі ми робимо з вами другий ряд. Ми з вами пров'язуємо дві повітряні петельки, це наш підйом. Далі ми з вами робимо накид. І в цю ж петельку, куди ми з вами прикріплювались, ось сюди, ми робимо ще стовпчик з одним накидом. Засовуємо гачок, забираємо ниточку і знімаємо через дві, ось так ось, і знову через дві. Далі робимо одну повітряну петельку, накидуємо на гачок і просовуємо в цю петельку. Ось. Далі ми з вами шукаємо стовпчик у нашому прошлому ряді. Ось цей стовпчик, ми його пропускаємо і в наступний ми робимо накид і в'яжемо ось сюди цей стовпчик. Беремо під дві ниточки і в'яжемо сюди стовпчик з накидом одним. Забираємо, у нас три петельки на гачку. Забираємо по дві. Один. І знову забираємо два. Знову робимо накид. І в цей же ж стовпчик ми пров'язуємо ще один. Один. Забираємо дві петельки і забираємо ще дві петельки. Далі робимо знову повітряну петельку Накид. Пропускаємо один стовпчик в наступний, ось цей, робимо знову ось таку галочку. І так ми з вами в'яжемо по колу, щоб у нас виходили ось такі дирочки. Пров'язуємо ряд, і я вам покажу знову, як закріплювати його. Я вже завершила ряд і хочу вам знову показати. Це буде останній раз, коли я показую, як я закріплю рядки, тому що кожен раз все однаково. В другу петельку нашого стовпчика заводжу, забираю ниточку. І цією ж ниточку нічого не набираю знову. Просто пропихую в цю петельку. Я вас вітаю, ми зробили другий ряд. Я вам, напевно, покажу ще десь два рядки, тому що далі принцип той самий. Просто робити прибавки у кожен останній стовпчик. Але для новачків я покажу ще два рядки, і потім вже будете далі самостійно в'язати. А у другій частині я зроблю дві частини. В першій частині ми будемо в'язати саму основу, в другій частині я зроблю вже, вибачаюсь, як робити повністю окантовочку, це весь візерунок, який буде дуже цікаво в'язати. Ось, тому давайте я покажу вам третій рядочок і четвертий, і потім вже будете самі в'язати далі. Беремо нашу роботу, робимо знову з вами дві повітряні петельки. Одну та другу. В цю ж нашу дирочку, ось сюди, куди ми соєдинялися, ми робимо ще один стовпчик. Це називається прибавочка. Можна її робити тут, а можна її робити тут, як вам буде зручно. Я, скоріш за все, зроблю у перший, тому що так показано по схемі, тому робіть краще у перший. Робимо прибавочку. Це називається прибавочка, тому що в один ми стовпчик робимо два, і у нас стає на один стовпчик більше. Далі робимо знову накид, і ось в цю ми вже робимо один стовпчик, в другий стовпчик. Під дві, під колосочок такий, заводимо, робимо через дві і знову через дві. Далі робимо одну повітряну петельку знову, накид. Ось в цей стовпчик ми робимо ось такий, прибавочку робимо, два стовпчики в'яжемо в один. Перший стовпчик. Та зробимо накид і в цей же стовпчик пров'язуємо ще один.
Робимо знову накид. І ось в цей стовпчик ми вже в'яжемо один. Можна сказати, ми з вами чередуємо додаток, прибавку та звичайний стовпчик. Далі робимо знову одну повітряну петельку. Далі знову в'яжемо ось сюди прибавочку, ось сюди звичайний стовпчик. Знову прибавочка, звичайний стовпчик, прибавочка, звичайний стовпчик. І так в'яжемо цілий ряд. Зустрічаємося, коли будемо починати новий ряд, тому закріплюйтесь самі. Якщо ви не пам'ятаєте, перемотуйте назад, я показала, як я робила це на другому ряді. Я вже пров'язала рядочок, я вже його закріпила. Тому зараз я вам покажу четвертий рядочок. І по цьому четвертому рядочку, я думаю, багато людей зрозуміють, як в'язати всю останню нашу широту, яку нам потрібно для самого коврика. Ось, тому давайте я вам швиденько покажу. І буде або сьогодні, або завтра буде вже виставлена друга частина, як в'язати гарний краєчок. Давайте я вам покажу. Робимо знову дві повітряні петельки для підйому. Далі накид. І в цей же стовпчик, куди ми закріплялися в цю петельку, ми робимо ще один стовпчик. Робимо знову прибавочку. В ці два робимо по одному стовпчику, як зазвичай. Накид забрала, зняли два і зняли ще два. Знову накид і в наступний стовпчик робимо ще один. Далі робимо з вами ми повітряну петельку. І далі в цей стовпчик ми робимо 2, в ці два по одному. Знову 2, в ці два по одному. Далі в наступному ряді ми будемо в'язати в ось цей 2. Знову, я ж кажу, в ось цей перший ми завжди в'яжемо по два стовпчики. Далі в'яжемо по одному. 2, 1, 2, 1, 2, 1. І так в'яжемо нашу широту, яку нам потрібно. Так, тому, думаю, це вже всім зрозуміло буде. <clears throat> Зрозуміло, я думаю, я пояснила. Завтра виставлю другу частину, тому не сумуйте. І всім па-па-па-па. Гадаю, у вас вийде дуже гарний коврик. Па-па!